Знаєте, як наживити хробачка? Молодці. А хто не знає, я вам покажу. От є гачок і є хробачок. Можна наживляти з хвостика, можна наживляти з голови. Сантиметрів півтора залишаємо. Далі наживляємо вздовж гачка. Ну, відповідно, весь хробак не наживиться. Ось так просто беремо і ногтями, не зубами, відкусуємо. Ну або ножичками. Можна наживити елементарно ось так. Але такий варіант ненадійний, тому що риба обсмокчує два краї, лишається така серединка, яка потім не рухається. Коли хробачок дуже довгий, а гачок маленький, насаджаємо гармошкою. Раз, просадили, два, через певний проміжок знову пробили хробачка. Ось такий варіант. Один кінчик працює, другий кінчик також хвостик працює, рибу привлікає. Ще з обриванням хробака просаджаємо, відриваємо. І так можна одного хробака на три-чотири частини поділити. І будуть три-чотири частинки рухатись окремо. Мінус такої наживки полягає в тому, що швидко перестає рухатись хробачок, але зато він краще приваблює рибу по запаху, тому що обірваний хробак виділяє своєрідний запах. Весною, до речі, краще насадити два-три хробачка, але маленьких. Літом вже краще хай буде один отак зімнятий гармошкою. Ну і класичний варіант. Беремо зі сторони хвостика і просаджаємо вздовж всього тіла хробака. Якщо от так задовгий, також можна відщипнути. А якщо не дуже довгий, можна залишити. Краще буде приваблювати рибу своєю грою. Ось і ніби банальне відео, але багато хто думає, що це дуже сильна замудренність насадити хробачка. Як ви побачили, нічого тут складного немає. Немає правила, як правильно насадити хробака. Є певні варіанти, як найефективніше з практики самих рибаків. Смачного! Ам-ням-ням-ням. Хто б вам що не казав, жало треба, щоб виглядало. Тому що виходить, що під час підсічки потрібно гачкові пробити, крім губи риби, додатково хробака. Це ніяк не впливає на якість кльову і на кількість улову в цілому. Хробаки люблять тікати вниз банки. Постійно потрібно тако ритися, доставати їх. Можна робити спеціальні лоточки, що і зверху, і знизу відкривається. А можна зробити ще простіше. Взяли хробака і ось так тримаємо баночку. І вони там будуть внизу, потім, коли треба пересадити, перевертаєте, відкриваєте, і вони всі зверху.